Дорогі Андрія і Альона, ми від щирого серця вітаємо вас із цією знаменитою датою в вашому житті. Для кожного із нас це подія, яка показує, як може змінитися життя, як Бог діє в житті інших людей. Коли ми познайомились, то мало хто бачив, крім Господа, яку-небудь перспективу у вашому житті. Але Господь привів вас до себе, простив ваші гріхи і сказав, сьогодні Він привітав вас з водним хрещенням. Сказав, ви діти мої, у вас моє благовоління. Ми, як домашня група, як церква, вітаємо вас з цією подією, з водним хрещенням і одруженням. Ми бажаємо вам мирного неба в вашій сім'ї. Бажаємо вам поклику серця відповідати на призив Божий. Бажаємо благословінь в усьому, що Він для вас приготував. Благословляємо вас, поздравляємо. Це тобі.
Ура!
Да.
Спасибо.
І це ще не все. Є ще від мене такий подаруночок.
Ще?
Так, не говори,
Так. Хочу, щоб ви так окремо. Дивіться, це тобі. Розпечатай зразу. І це тобі.
Я вже понимаю, що це таке.
Ты распечатай вначале, а потом Поймешь.
Поймешь.
Не смотри на коробочку.
Може, там нічого немає вообще.
Просто не, да.
Ну, може і так.
Шутники. Андрей, распечатай свою. Так, там здесь.
Ой, щось таке.
Печенюшка.
Ого.
О,
Ого, що це таке?
Супер.
Це, знаєте, на вам, на згадку, обом вам, щоб ви смотрели вот так, смотрели на это, вспоминали и вспоминали этот день, вспоминали эту компанию и вспоминали, помнили всегда, что в этот день у вас началась новая жизнь с Богом.
О,
То есть вот все, это ваш старт в новую жизнь. Все, благословляю вас.
Аминь.
Боже, Дякую.
Поздравляю.
Ура!
Ура!